Добрий день, малята! Я маленька україночка Оленка. І сьогодні ми з вами пограємо в гру "Україна так чи ні?" Вам треба уважно роздивитись картинки та визначити, чи то відноситься до нашої України, чи ні. Подивіться уважно, синьо-жовтий прапор. Так, це прапор України. Ось такий тризубець. Так, це державний герб України. Прапор чорного, червоного та жовтого кольору. Ні, не відноситься до України. Це прапор Німеччини. А ось такий герб. Ні, це герб древнього Єгипту. Тарас Григорович Шевченко. Так, це український письменник. Вишитий рушник. Так, це український рушник. Вишита сорочка. Так, це українська вишиванка. А чий це такий національний одяг? Це індійський національний одяг. А ось така дівчина в гарному вбранні. Так, це український національний одяг. Дівчата пускають віночки на річці Дніпро. Так, це українське свято Івана Купала. Ось таке віяло. Ні, до України не відноситься. Це китайське віяло. Така смачна страва із сметанкою. Так, це український борщ. А от піца – це українська страва чи ні? Ні, це не українська, а італійська страва. Вареники з сиром або з картоплею.
Так, це українська страва. Суші – це українська страва? Ні, це не українська страва, а японська. Гарний вишитий рушник, а на ньому хліб та сіль. Так, це українська традиція зустрічати гостей із хлібом та сіллю. Гілка з олівками. Ні, в Україні не вирощують оливки, їх вирощують в Іспанії. Грона калини. Так, ця рослина – символ України. Віночок з квітів маку, волошок, соняшнику та ромашок. Так, це український віночок. Свято Святого Миколая. Так, таке свято святкують в Україні. Ось такий солом'яний сноп. Так, це дідух, символ свята Різдва в Україні. Золота статуя Будди. Ні, це до України не відноситься. Це китайська статуя. Пам'ятник ось такої гарної дівчини з гілкою калини у руках. Так, це пам'ятник незалежності в місті Києві, столиці нашої України. А ось такий пам'ятник є в Україні? Ні, це статуя свободи знаходиться в Сполучених Штатах Америки. А такий пам'ятник чи є в Україні? Так, цей пам'ятник знаходиться теж у Києві, в столиці нашої України. Пам'ятник засновникам Києва Кию, Щеку та Хориву та їх сестрі Либіді. Ось такий гарний мужній чоловік. Так, це український запорізький козак. І ось такий мужній чоловік. Це такий монгольський воїн. Дякую за увагу. До нових зустрічей, малята!